тисяча дев'ятисоті роки, зміна влади. Немає вже там царів, приходить Радянський Союз. І це не секрет, що за радянської влади церквою вже керувала силова структура ка де бе. Церква була під контролем. Біблія стає забороненою, Біблію ніде не дістанеш. Мене, наприклад, теж хрестили у дитинстві у православній церкві. Але про що я взагалі міг там дізнатися? Хтось мені пояснив там Біблію? В тисяча восьмисоті роки православні священники, вони навіть перекладали Біблію. Уявляєте, так? Минає сто років, влада змінюється. Всі церкви потрапили під тиск. І не секрет, що багато служб було запроваджено та повністю керували церквами, настільки, що церкви дуже залежали від них. Ти скажеш, але сьогодні Радянського Союзу немає. Так, немає. Але чи багато хто повернувся до Слова Божого? А чому вони не повернулися? А тому, що цей час поставив свій відбиток. Як мені тоді довіряти і бути в цьому впевненим? Спасіння одне для нас.